У лікарні у місті одному батько сина сердечно просив: забери мене, сину, додому, хоч на Пасху, на декілька днів. Рідні стіни побачити хочу, на могилку до мами зайду. Поки дихаю й бачать ще очі, вдома я хоч три дні проведу. Всіх забрали давно по домівках, я в палаті один, бачиш ти. І дозволив мені навіть лікар дні святкові в сім'ї провести. Я не буду вам там заважати, десь в кутку прихилюсь до пори. Більше року не був в рідній хаті. Син, прошу, додому забери. У очах його сльози бриніли, тихий голос старечий тремтів. І, здається, аж сили слабіли, так за домом старенький тужив. Бачив син ту батьківську скорботу, і не міг він йому відказать. Я приїду по тебе в суботу, будеш Пасху в сім'ї святкувати. Син додому в той день повертався. Там розмова була непроста, бо дружину умовляти старався, щоби батька забрать на свята. Та вона не хотіла такого і казала: нас діти малі, ще хворобу підхоплять від нього, що ти будеш робити тоді? Хай лишається батько в лікарні. Тепло там, їжа є і пиття, а до того ж умови ще гарні. Що ще треба йому для життя? Що з ним статись під доглядом може? Він же звик там, бо був стільки днів. Забирать його в дім наш негоже, зіпсує нам усі вихідні. Син послухав уважно дружину, і перечити їй він не став. Батьків погляд забув ту хвилину, що його так сердечно благав. Вже й субота. Старенький радіє, бо ж за ним мав приїхати син. І здійсниться нарешті та мрія. В рідних стінах опиниться він. Виглядав у вікно щохвилини. Панувала весна на дворі. Ожили всі дерева й рослини. Сонце ясно світило вгорі. Скрізь на клумбах тюльпани ясніли. Розливався в душі ніжний щем. Світ прекрасний, як жити хотілось і радіти отак кожним днем. Так в чеканні спливали години, тішив себе думками весь час. Ти приїдеш, я знаю, мій сину, буду вдома на Пасху якраз.
Вечоріло. Аж скрипнули двері. Він з надією досі чекав. Санітарка принесла вечерю. Вас і досі ніхто й не забрав. Він змовчав, лише криво всміхнувся, їжі навіть торкатись не став. До стіни у ту мить відвернувся і до ранку ось так пролежав. Ну, а в сина турботи чимало, бо гостей до них купа найшло, до дружини рідня завітала, тож про батька й думок не було. Лише вечором серце тривога закрадалась. Ходив він сумним. Та дружина горнулась до нього і казала: все добре із ним. А вночі йому зовсім не спалось. Він все думав й очей не стулив. Враз дитинство своє пригадалось, як татусь його сильно любив. Як попав в лікарняну палату, сильна травма, ходити не міг. Як під вікнами там його тато день і ніч свого сина стеріг. О, як добре було тоді йому, коли тато в вікно заглядав. Бо ж страшенно хотілось додому, але лікар, на жаль, не пускав. Ось і ранок. Хутенько зібрався, наложив пакет смакоти і до тата в лікарню помчався. Мріяв йому сказати «Прости». Біг по сходах, не міг вже чекати, і, не повіривши власним очам, коли двері відкрив до палати, було сумно і порожньо там. Без постелі і ліжко стояло. Де мій батько і що з ним тепер? І медсестра йому тихо сказала: співчуваю, ваш тато помер. На поправку ж він йшов, як так сталося? Не сприймався душею цей факт. Він помер через інший діагноз. В нього стався обширний інфаркт. Сльози, розпач і біль в ту хвилину полонили всю душу сповна. Втратив він дуже рідну людину. І у тому є його вина. Зруйнувалися геть усі плани. Пізно в серце прийшло каяття. А на вулиці квітли тюльпани, і кругом вирувало життя.